Голод – це східнослов'янське внутрішньородинне ім'я, яке виникло на базі апелятива «голод», що означає гостре відчуття потреби в їжі. Подібні імена, але з неповноголоссям, наприклад, Гладо, Гладко, існують також у болгар. Ільчев кваліфікує їх як заклинальні, оскільки вони покликані відвернути голод від людини, щоб та не пізнала і не відчувала голоду. Південнослов'янський князь Глад згадується в басейні річки Середньої та Верхньої Тиси пізніше, наприклад, у 1235 році Глад Тюннеріус, місто Солнок. Повноголосні варіанти імені Голод згадуються на території Польщі, де писарі записували їх через зімкнене, тобто Воода, Воодок, Вооцюк. В українців антропонім Голод письмово засвідчується вже з 16 століття і пізніше, але лише як додатковий засіб ідентифікації особи. Наприклад, у 1578 та 1648 роках Івана Голода, Степан Голод. Також у 1692 році за Олексом Гоодем, місто Перемишль у 1697 році, Пак Гоот, мати, село Драгово. Від імені Голод утворено кілька прізвищ, таких як Голодня, Голодняк, Голодчак. Наприклад, у 1649 році згадуються козаки Уманського полку Семен Голодняк і Яков Голодняченко. Однак ім'я Голод в українців використовувалося лише в середньовіччі. Схожі на голод імена Холод, Голий, Голик, Голко, Голос, Город, Жолоб, Полос.